Вибухові вечір і ніч у Росії. Повітряну небезпеку оголошували у восьми регіонах. Зокрема, кілька вибухів пролунали поблизу міста Таганрог, це Ростовська область. Гучно було також в районі міста Ліпецьк. Місцеві пабліки пишуть про сім вибухів. У центрі протидії дезінформації повідомили, що під ударом був металургійний комбінат Новоліпецький, який працює на російську оборонку. Ну і дрони залітали також на Рязанщину. Атакували нафтопереробний завод у місцині Коренєва, це Курщина, теж там скаржилися на удари Б П Л А росіяни. Ну і кілька аеропортів, зокрема Астрахань, Казань і Ніжній Новгород, не працювали вночі через повітряну небезпеку.
Гучно у Росії було і у ніч проти восьмого березня. Тоді українські дрони атакували один із найбільших ен пе зе у Ленінградській області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Внаслідок атаки був пошкоджений щонайменше один із резервуарів підприємства. Зазначу, що Кінеф є важливим підприємством нафтопереробної галузі Росії та бере участь у забезпеченні російської окупаційної армії.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил у період дві тисячі шостий — дві тисячі десятий роки, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, на чому би ви заакцентували, коли йдеться про ось ці останні атаки, тому що тут по-різному це все виглядало і з точки зору відлеглості від кордонів України, і з точки зору е, кількості тих безпілотників, які запускалися?
На мій погляд, є ряд моментів, на які е, треба звернути увагу наших глядачів. По-перше, незважаючи на всі події непрості, складні, пов'язані з інформаційною діяльністю, а верніше зупинення цієї діяльності, передачі розвідінформації е, Сполучених Штатів до України, ми продовжуємо виконувати свої завдання, Сили оборони України наші, причому успішно, і ефективність їх не знижується, я це підкреслюю. А це об'єкти, про які йде розмова, ну, я хотів би сказати, я їх не, так непогано взагалі уявляю, тому що в свій час за радянські часи, в минулому сторіччі, починав службу в Ростовській області, зенітно-ракетної бригади Ростовської навколо, і те, що є в Таганрогі завод, який ремонтує чи не ремонтує А п'ятдесят, я хотів би звернути увагу, тобто стратегічна система управління розвідки <clears throat> завдяки діям Сил оборони України, куди в ГУР входили комплексом, скоріше всього, С двісті, були таким чином виведені, знищені чи пошкоджені А п'ятдесят У і Іл двадцять два, що, значить, оцей зв'язок на стратегічному, оперативно-стратегічному російському рівні був виведений зі строю, і він досі не працює.
І вони зараз прийшли на рівень тактичний, тобто е, безпілотні апарати розвідні, типу зали, і зразу інформація на батарею, Іскандер. Так, це працює, але не в таких масштабах і не з такою ефективністю, як це було раніше. І це дуже добре. У нас є своя предісторія, а ми нарощуємо зусилля. Нарощуємо зусилля, наносячи удари по все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами ворога, і це важливо, тобто вони не так швидко постачаються, не в той кількості для забезпечення бойових дій Збройних сил Російської Федерації, і це само по собі показник дуже важливих. А крім того, те, що ми це продовжуємо робити майже на рівні не нижче, як було раніше, говорить про те, що підставили плече нам наші союзники і французи, які зберегли свою систему розвідно-стратегічну незалежно від НАТО, і британці, які кооптувались, інтегрувалися, скажімо, з американцями, але оскільки там американську інформацію неможливо розповсюджувати, все ж вони надають нам свою. Це дуже важливо. Крім того, ми розвиваємо свою по сукупності, організовується ведення бойових дій, як по підприємствам, пов'язане з виробленням, зберіганням паливно-мастильних матеріалів, так і удари, які наносились, вплинули на функціонування аеродромів і аеропортів. Це не тільки економічний підрив, так сказати, і зниження потенціалу російського, а, безумовно, і морально-психологічний тиск. І тому в їх підрозділах теж піднімається питання відносно того, навіщо нам віддавати тут життя, навіть з урахуванням того, що там за відмову виконання завдання розстріл без якби якісь ілюзії і сумнівів, і незважаючи на все, от все, весь цей час вплив, який організується завдяки такій діяльності Сил оборони України, він має і практичне значення воєнне, він має морально-психологічне значення, і він в зв'язку з цим має воєнно-політичне значення, і Путін це відчуває і дуже поспішає, щоб якомога більше намагатися захопити, ну, в общем, значить, добитися з кращими показниками виходу до можливих перемовин.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, Ігор Романенко з нами на зв'язку, генерал-лейтенант у відставці і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил про період дві тисячі шостий — дві тисячі десятий роки.